Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і саме сьогодні ми сто відсотків доапаємо срібло перше. І чого б то, то не коштувало. Бо тому що є в мене в бажаннях, прям конкретно сильних, серйозних, доапатись до топ триста світу. Правда, на тисяча рейтингу у мене зараз є, грубо кажучи, половина, п'ятсот у мене, да? Да, п'ятсот сорок п'ять, половинку я наапав, но половинку наапати було дуже легко. Дальше вже, понятне діло, буде ставати все складніше і складніше, але у мене все ж таки дуже потужна команда, тому можна пробувати. Чом би і ні, ранкет ПВП без тімейта, на жаль, ну нічого страшного, навіть і без тімейта можна пробувати, бо ми все-таки вже на бронзі треті. Тімейта може мені буде кидати вже такого, ну, хоча б е, солідненького, у якого вже будуть доволі таки прикольні якісь інші юніти, з якими можна буде пробувати щось придумувати. І е, нам дали якогось нубіка. Нубіка, нубіка, чубіка, чудіка, і подивимося, наскільки жорстко ми зможемо розвалити. По факту у нас тут е, проти нас теж чел один грає, другий АФК, він поставив сюди вченого, непогано. Ну, ти знаєш, ти знаєш... Е... Непонятно, мій чел АФК. Якщо так і далі буде, то їхній чел, кстати, почав грати. А, а мій чел ще досі АФК. Ах, да. Окей, і таке буває, розумієш? <laughs> І таке буває. Ну, що ж ти поробиш? Поки що ще поставлю вченого, якщо він так і не проснеться і не почне нічого ставити, то будуть, звісно, свої проблеми. А, тут чувачок прилетів, так обдивився мене, так подивився, хто я, що я, потанцював, в принципі. Ну, хорошо, хорошо, старина. Там у нас, там у них уже сержант Дрільмен є. Розумію, розумію, да. Ладно, що поробити? Ну давай вампіра поставлю, якщо наш чувак все одно спить, я по факту, ну, більше нічого не зможу зробити, мені придеться дефатись. Придеться дефатись, і дефатись буде дуже складно. От реально каточка, щось я відчуваю, буде дуже складною, бо наш чувак просто стоїть АФК, і по грошам я буду жорстко просідати щас. У мене по факту то є вампір з чотири тисячі демеджу. Це, звісно, хорошо, но цього тупо недостатньо. Ну, окей. У них є шеф. У них є шеф, це прикольно. Наш чел прокинувся і пішов в стіну! Я поняв, хорошо. Коротше, буде нелегко. Якщо в них є шеф, то скоріш за все є ще й хтось. Да, у них є ще й вампір. І не один. Я поняв. Я поняв, це все лома. Потім в тебе теж лома, тут теж лома. Значить, три юніта в ломи вже видно, які ще два якихось секрет. Можливо, вони будуть дуже солідні, можливо, ні, але я в соло. Ем, юніти проти мене, юніти виходять не такі, як я був би в соло. Краще б я був би просто тупо в соло. Ну, що маємо, те маємо. Ладно, будемо дефатись, пробувати. Можна сказати, один versus два. <laughs> Тактика в них цікава, купа вампірів і, і шеф. Окей, це, звісно, хорошо. А, і сержанта вони туди ще поставили. Хорошо, хорошо, тактика цікава, без питань. Реально цікава тактика. Будемо тестити, пробувати, но я сподіваюся, що проблем не буде у мене абсолютно ніяких. А можливо, якісь і будуть, то я буду старатися їх якось вирішувати. Бо вампірів вони понаставляли реально купа, но вампіри ще ж не такі, ну, потужні, як були раніше. Це я знаю точно, тому, можливо, мені буде не так складно. Я оце думаю, мабуть, мені треба буде поставити ще одного вампіра. А да, вампіра по-любому треба буде ще одного поставити. Нехай буде.
І, ну, що ж хочеться сказати, зато цікавіше буде набагато, тому що в другого чела, як я бачу, взагалі немає юнітів, які дають бабки. У нього просто тупо один сержант, два сержант і все. У нього більше нічого не. Ну, окей. Окей. Ну, тим і цікавіше, тим і цікавіше. Можна сказати, що ми <laughs> чисто один на один рубашимося, бо в того чувака поки що, ну, нема абсолютно нічого. Фух, хорошо. Хорошо. Два вампіра маємо, трошечки демеджа будемо наносити, а там буде видно. Бо я, якщо чесно, думав, що мені буде набагато легше, аби в мене був хороший тімейт, но тімейта хорошого в мене нема, в мене взагалі тімейта нема. Точніше, було би хорошо, аби в мене його взагалі не було. А так він у мене по факту типа є, но він його нема. Поняв? Там хоча б чувак сержантів ставить. А в мене то взагалі ніхто нічого. Так, ладно, давай поставимо третього вампіра, бо нам треба боса все-таки якось убити буде. Е, так, хорошо, у нас прокачки, прокачки трошки вкачані. Давай ще вкачувати челіксів, які дають бабки. І мені треба буде. Ага, у них ще є й голден, я поняв, це теж вломи, да? Да, теж вломи є голден. Значить, по факту в нього ще десь є якийсь е, юніт. Бо в нього є сержант. Ні, в нього нема сержант, в нього є шеф, вампір, голден і чувак на бабки. Це чотири юніта. Ладно, ставимо квантума по-любому, бо ми можемо щось так програти бистро. Отут я вже їх здивував, навірно. <laughs> Пацики, здорово! Як же туха? <laughs> Ви думали, легко буде, бо я соло? Ні, легко не буде. Я вам дам <laughs> програтись хорошо. Ну і їхня проблема ще заключається в тому, що вони дефатись почали аж тут, поняв? І у них юніти будуть набагато далі доходити без демеджа. Їм буде далі складніше дефатись. От в чому вся справа, розумієш? А в мене такого проблеми такої нема, тому що, ну що мені паритись? Що, в чат щось пишуть? Ні, в чат нічого не пишуть. Слава Богу, поки хай і не пишуть. Поки я буду просто заробляти бабки. Поки я просто буду заробляти бабоси, тебе за п'ятак, за п'ятак теж треба буде вкачати, бо далі складніше піде. Далі піде складніше, прям набагато. Уже після двадцятої прям буде складно, але я думаю, що я до двадцятої вже викачаю багато, багато вчених дрільменів, які будуть давати мені нормально бабла. А ми поки що поставимо сюди діджея, напевно. Отако хоча б. І тебе за п'ятсот підкачати. Да, достаєш, все, кайф. Так, вони тепер ще в шоці, що в мене є діджей. Ну, по ідеї, шанси є. Тільки мені тепер треба більше грошей витрачати на деф. І я планую це, цю п'ять тисяч викачати на квантума по-любому. Бо квантум потрібен абсолютно дуже сильно. Мені ще треба буде таймстоп обов'язково. Просто обов'язково він потрібен мені буде. Ну, поки що, що маємо, те маємо. Так, хорошо, хорошо. Поки що все окей, поки що все добре, поки що ми все дефаємо. Ну, тут прям складно. Наш чел десь тупо свалив за мапу, як я розумію, і його тупо нема. Ну, окей, окей. У нас уже знову складно стає, тому що, ну, все ж таки, юніти трошки проходять. Вони трошки не нуби. Да, хорошо. Я би поставив, звісно, ще одного квантума, як варіант. Але мені ще треба прокачати ОТБ. У мене є ще дві тисячі. Я поставлю в натурі ще одного квантума. Вони заюзали таймстоп, хорошо. Я поставив ще одного квантума, за дві тисячі п'ятсот його вкачуємо. За п'ять його теж буде хорошо вкачати, но поки що, поки що у нас все набагато гірше. У нас прям все набагато гірше. Ну, як у нас, у мене. У мене прям в рази все гірше, поки що.
І мені треба прокачка. Мені треба прокачка, для прокачки мені треба бабки. Грошей у мене нема. У мене їх тупо нема. Ладно, за п'ять прокачуємо ще одного квантума, бо других варіків у мене тупо нема. Мене би щас з'їли просто за чотири тисячі вкачуємо вченого. Є багато-багато проблем. Я можу щас реально програти із-за того, що я в соло. Прийшов, написав йо, давай ставлю сюди оцього чела. Нажимаю оцю штуку. Мені треба задефатись. Діджея вкачую. До тебе достаєш? Да, до тебе достає, хорошо. Мені треба двадцять тисяч на квантума. Їм би була хана, аби мій чувак був просто, ну, живий і міг нормально грати. Но боса ми, кстати, пройшли. Хорошо. Поки що дефаємо, но дефаємо складно. Давай тебе підкачаємо. Нам да все одно чели на бабки, по-любому. Ну, от тут без шуток, вони мені потрібні дуже сильно. Вони мені капець як сильно потрібні, ці баблосики. І чели на бабосики теж. Так, ладно, тебе за чотири вкачуємо, тебе за чотири вкачуємо. Остався один чувак за чотири тисячі. Не знаю, чи я буду його щас вкачувати, але дуже потрібно. У них взагалі чуваки, ну, на бабки майже не вкачені. Майже не вкачені. Вони все чисто в деф кидають. Я теж привик все вкидати чисто в чуваків на бабки, але тут така ситуація, що тут треба ще й, ну, вкачувати деф, понімаєш? А щоб вкачувати деф, треба ще старатися. Старатися дуже сильно. І тут у нас реально великі проблеми. Квантума, якщо за двадцятку вкачати буде добре, але у мене нема двадцятки. У мене її тупо нема. У мене є чотирнадцять. Блін, ну я якщо вкачаю за двадцять, там особо нічого не поміняється. У мене реально проходять люди. У мене таймстоп не скоро. У мене нема ще одного таймстопа. Ладно, ще один квантум, вкачуємо тебе. Ой-ой-ой. І мені треба просто за двадцять тисяч одного квантума вкачати, і тоді я зможу нормально дефатися. Я не можу його вкачати за двадцять тисяч, бо я не можу дождатись. Вони, кстати, нормально тут вмирають в чорній дірці, поняв? У неї десять мільйонів хп. Це хороша чорна дірка. Це під сейф, можна сказати. Ладно, збираємо двадцять тисяч. У них є ще Акс. Ну, Акс це ерунда. Акс це ерунда. Ми дефаємо, ми дефаємо. Все в нас добре. Щас мені треба ще дві тисячі. Просто обичних дві тисячі. У мене тут багато блекхолів на десять мільйонів хп кожен. Це ж десять мільйонів? А ні, ні чорта, це просто мільйон, я поняв. Так, щас буде, тайм, е, щас буде автоскіп. Ми прокачаємо іменно цього, щоб він далі доставав. Да, все, прокачали. Давай лупаших. Діджея те прокачуємо, щоб до тебе доставав. Що мені ще зробити? Я можу вампірів поставити. Но у мене все дуже погано. У мене таймстоп скоро буде, но його дуже не хватає. Його дуже не хватає, но ми потихеньку дефаємо. Ще тебе за двадцять аби прокачати. У них все набагато краще, но я помаленьку дефаю. У мене двадцять шість секунд таймстопу. І мені він потрібен. Мені він потрібен обалдеть як сильно. Бо мені треба трошечки більше бабок, трошечки більше грошей потрібно. Таймстоп зараз буде, я живу. Я живу, мене все чітко. Мене все чітко. Я живу. Я живу, просто бубаска. Так, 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 дайте автоскіп. Бем, бем. Все, є момент, я живу. Я живу, диви, як у них проходять. Ну, у мене теж, ну я дефаю. Я дефаю, бо я прокачав квантума. Я прокачав цього квантума, він зараз буде нормально дефати оцих челіксів, поняв? Начальних. Кстати, він їх не дамаже. А ні, дамаже, дамаже. Так, є пару тисяч, є пару тисяч, є пару тисяч, є пару тисяч. Живем, живем. Ставим ще отут чела. А, все, у мене п'ятнадцять юнітів, я поняв, я не можу більше нічого зробити. У них шеф дуже громкий. Ну, ми то проходимо. Я щас їх може задефаю. Я щас їх може задефаю. Да, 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 диви! Ха-ха-ха, диви, в них проходить! This crazy stuff.
<laughs> Ну, в них ще є автоскіп. Ну, в них ще є таймстоп, по-любому. В них ще є таймстоп. Ні! <laughs> Все! Я можу писати, ха-ха-ха, easy. Да, ну насправді це було дуже нелегко. Це було дуже нелегко, це було максимально складно, але це настільки каточка прям сразу така, поняв? Один проти двох, і їх отако просто виносять. Да, нелегко, да, складно. Ну я це зробив. У мене це вийшло зробити. Хух, це було реально складно. Мені вик... довелось використовувати таймстопи, там ще й нормально так. І у мене ще трошечки і буде срібло перше. Тільки тепер мені вже треба нормальний teammate. Бо я вже в соло не сильно хочу йти, бо чуваки то ну не самі нуби, в них і шеф був, і вампіри були. Мене врятувало тільки те, що їхній другий чел не мав ніяких чуваків на бабки, поняв? Він ще не мав нікого, хто дає бабки, і він, виходить, не ставив нормально юнітів. Ну він все одно ставив хоча б якихось юнітів. Він там Макса потім поставив ще когось. Мені треба просто в команду чувачка, який, ну, солідний перець, в якого є хоч якісь юніти, поняв? Ну от в цього от лайно юніти, поняв? От в цього непогані. Фласік фласк. Давай я попробую кинути паті, поняв? Комусь хоча б. От йому попробую, а в нього, бач, виключені. І мені, да, виходить, якийсь е, тімейтікс. Тімейтікс, щоб я міг нормально далі грати. Тому що в соло заходити, якщо це таке буде мені попадатись, це буде дуже-дуже обідно. Ну, всяке може бути. Може і буде непогано попробувати в соло ще раз. Ну, як варіант. Звісно, це потна каточка вийшла. Ну, все може бути. Я можу попробувати і в соло розвалити. Мене, скоріш за все, щас проти цього кине Фласік Флакса. Або з ним. Давай подивимось. У нього бронза перша, у мене третя. Ско- Шкода, що коли ти вже в грі, то ти не можеш подивитися рейтинги своїх супротивників або тімейтів. Оце було б реально дуже класно дивитись. І диви, бачиш, мене до нього не закинуло. Або він просто в черзі не був, або ще щось. Ну наш ну, нубчик один, два, три, він, в принципі, він живий. Да, він живий, він грати буде. Все хорошо. У них кінг прям відразу прифайром полетів. Хорошо, автоскіп відразу. Я особо не парюсь. Нубчик по-любому нікого не поставив, бо він поставив Санту. Давай йому напишу, щоб він дефав, а я буду бабки збирати. І можливо, все буде супер. Якщо в нього є якийсь сержант, о, в нього є скелет, і він сразу його поставив. Окей, хорошо, все, він дефать буде, значить, все у нас, слава Богу. Значить, жить будем. Так, у них інфлюенсери пішли, ну це такі собі челікси. Короче, походу, жить будем. Бо ти знаєш, от прошла катка, от прям реально складна була. От прям без шуток в соло було дуже тяжко. Ну, аби я був ще просто в соло, поняв? Іменно оцього чела, наприклад, не завантажило, і то у мене б юніти мали б в два рази менше хп, понімаєш? І я б взагалі легко би виграв, без всяких проблем. А так, коли, виходить, нас було, рахуй, двоє, но один чисто АФК стояв, то так от прям реально тяжко було. Добре, що цього разу мені дав тімейта, ну, який хоч ходить і щось робить. Бо аби він прям нічого не робив, то було би дуже, ну, аби ще й цей нічого не робив, то було б капець як обідно. А так він скелетоном пробує тут щось дефати, но він, от, блін, даже сказати, не отдефав в туалет просто. Ой. Ну і такі тімейти теж бувають. Йому його прокачати надо на другий level по-хорошому. По-хорошому прям його прокачати, да. А, він поставив ще одну. Ну нормально, він його типа додефав. А цього прокачав, хорошо. Оце, що він його прокачав, це дуже хорошо. Тепер зато ми можемо особо не паритись. У них там кінги, кінги там потихеньку вкачуються. Це теж дуже хорошо. Ну для них. Бо для мене то мені взагалі байдуже. Опа, диви, хто тут апгрейдить Титан камерамен.
Сюда, сорок дев'ять тисяч Д П С у нього. Побачимо, що буде далі. Побачимо. Ну, поки що юніт це супер нубський. Вообще без шуток нубський. Да, тобі, друже, пощастило побувати зі мною в команді. Зато тепер ти, можна сказати, переможеш зараз ігру <laughs> без всіляких проблем. Ну, я сподіваюся на це. Да, да, у них ще отакі ось чели. Коротше, я думаю, що проблем взагалі не буде. Поки що на бронзі таких проблем немає, але от дойду я щас до срібла, і проблеми можуть з'явитися дуже-дуже легко. Головне, щоб мені давали просто тімейта поки що. Хоча б який, ну, може ставити хоч якихось юнітів, поняв? От як тільки він може хоча б якось дефати, то проблем не буде абсолютно ніяких. Ми ставимо сюди такого. Ні, діджея ставити не буду. Я сразу поставлю квантума і потім поставлю діджея. І отут він уже, напевно, в шоці. <laughs> І тут він уже, напевно, обалдел. Ось щось пише, прибіг. Пише: "Oh my God". <laughs> Він був в шоці. Це ще не все, друг. Я просто поставив, щоб тобі помогти трохи, бо в тебе там реально проблеми. Пише: "Хто другий?", поняв? <laughs> Та є тут ще юніти в мене, не переживай. Я ще можу цього поставити, нехай буде. Просто чисто на реакцію подивитись. Ну, Клокмен, по ідеї, повинен викликати, ну, більшу реакцію, ніж новий Квантум, бо Клокмен, ну, дороже. Клокмен без шуток дорожчий. Пише: "Oh my God". <laughs> І кинув заявку в друзі, поняв? <laughs> Да, аби ж то так легко було в друзі попасти, старина. А то не так легко. Пише: "Who ultimates?" <laughs> Щас напишу: I have, I have чотири ультимейта. Поняв? У мене є чотири ультимейта, старина. Не переживай. <laughs> Можеш не переживати. За п'ять тисяч прокачуємо квантума. Пише: "Я ніколи не мав хайпера". Ну, треба було фармити, чувак, щоб мати хайпера. Зато в тебе є Санта, він теж трохи стоїть. Це теж, ну, Санта це не нубський юніт. Санта це нормальний юніт. Нормальний середньостатистичний юніт. Так, квантума треба по-любому на четвертий левел, він тоді починає норм деф. От за двадцять тисяч він починає прям хорошо дефати. Бо в нас починають проходити. Ну, по факту було б хорошо таймстопом, у них Джагернаут є. Це дуже жирно. Давай отако зробимо. Бо якщо що, у нас для підсейва є ультимейт, який може таймстопик нажати. Опа, у цього нубика є. Диви, ти бачив? Він таймстопик нажав, у нього фьючер є. Це ж хорошо. Ти вообще красава, ти там задефав нормально. Ти вообще крутяк, пацан. Тільки нащо ж ти тоді цього чувачка ставив? Якщо ти міг поставити фьючера, в якого набагато більше демеджа. Ну, <clears throat> цього мені невідомо, звісно, на жаль. Ну, я можу поставити сюди трошечки ще вампірів. Отако і тако. Все, три вампірчика є, все хорошо. Збираємо, значить, зараз двадцять тисяч для всяких приколів. У них, виходить, є два кінга різних. У них є отакий новий чел. У них є джагер, але в них уже проходять юніти. Я поняв. У нас теж юніти проходять, але то не проблема. Я просто щас прокачаю квантум. Ти не переживай. Отако ось чу- чудікси у нас то проходять, понімаєш? Ну щас квантум просто прокачується. Отако, бенц. Квантум прокачався. Якщо щас ці не зможуть нормально умирати бистро, то ми просто таймстопик нажмемо, а вони вмирають і без таймстопа, поняв? І сразу всі стали повільніші. А в нього вже і титан м'ячик є, прикинь. Непогано. Так, давай діджейчика прокачаємо йому, щоб діджейчик давав буста хорошого квантуму. І квантум був ще сильніший. Так, все, можна нажимати таймстопик, я думаю, і спокійненько брати, дивитися. А, ми вже виграли. <laughs> Я поняв. Так, коротше, мені треба, виходить, щас. А, Пожди, а скільки в мене рейтинга? Бо просто, скоріш за все, мені щас треба буде ще дві гри зіграти, а не одну, щоб до срібла першого дойти. Оце буде халепа. Якщо треба буде зіграти дві гри, буде халепа. Прям конкретно. Давай подивимося. Мені дало двадцять рейтинга. А, да. Мені одну гру треба все на все. Так, в тебе старина є щось? Ну, у нього є якісь юніти, ми можемо його з собою взяти в команду. Якщо нікого зараз не буде з тімейтів нормальних, то ми когось візьмемо. А потихеньку щитки я фармлю. Я ще жодного щитка не потратив. Оце я нафармив, виходить, п'ятсот вісімдесят кубків, грубо кажучи. І оце така двіжуха. Можемо Ростогена позвати. Він, в принципі, чувак хороший. Він ось мене вже сам позвав. Погнали. Так що можемо не паритись. Срібло перше зараз буде у нас в кишені. Так. Let's go. Ставимо вченого, там пацки поки думають, ми вже тут розбираємося, автоскіп нажимаємо відразу. У них теж, диви, вчений є, все в них нормально. Оцей стоїть А Ф К. Це, можливо, його другий аккаунт, бачиш, бо тут якісь типа боти, аля, ну такі ніки, типа як боти. Подивіться, у нього типа нічого немає, я не знаю. Ну типа наче бот. Ладно, давай далі. Ось все є сержант, у нього є отакий чувак, а з ним якийсь бот. Вообще непонятно. О, його ботик проснувся, диви. <laughs> І побіг кудись. Так, ладно, ми своїх будемо викачувати чертів і пробувати нормально давати джузу. І його тімейт прийшов сюди і більше нічого не ставив, поняв? Він реально типа бота. Прикинь, він взагалі нічого не поставив. Оцього теж не він ставив. Спікер, дріль, пенсіл, клок, ТВ, камерамен. Оце прикольний чел, якщо його викачати хорошо. Но він хорошо не викачується, тому що, ну як сказати, він дуже дорогий в цьому плані. Він реально дорогий. Тому за півтори тисячі прокачуємо вченого і далі сидимо, фармимо рейтинг. І цей же чувак якось до срібла дійшов, понімаєш? Типа ботом. Оце я цього понять не можу. От він реально до срібла дійшов. Це, звісно, хорошо, що він туди дійшов, але ж він нічого не поставив. Він взагалі ні жодного юніта не поставив. Може, в нього типа так лагає, я не знаю. Це, грубо кажучи, зараз оцей чел в соло грає, як я тоді в соло грав. Понімаєш? Тільки ж у нього ультимейтів нема, у нього просто челікс. От в чому прикол. І диви, цьому челу уже реально тяжко дефати в соло. От йому вже ну нелегко дефається, розумієш? А в нас що? А в нас стоїть Джагернаут, який це все спокійно дефає, сидить. <laughs> І я просто все, що мені потрібно, це щас дофармити, ну, вчених. І все, поставити ультимейта і халява. А цей ще досі нічого й не поставив, у нього п'ять тисяч коїнів уже. Ну, а ми можемо ставити квантума, прокачувати його разочок, ставити сюди діджея, теж вкачувати його разочок та й кайфувати. У нього, правда, таймстоп є від фьючера. Це, звісно, хорошо, але, ну, нам можна і без таймстопів тащити. Нам взагалі можна не паритись. Так, вампіри пішли, кстати, в нього появились вампіри в Ростогену, непогано. Але я просто вкачаю квантума за двадцятку і не буду паритись. А ми боса зробили своїм кентом, поняв? <laughs> Хе-хе, і все. І особо не парились. Так, за двадцяточку квантума качаємо. Все то, що надо. Тебе ще за трьошечку діджейчика підкачуємо. І особо не паримося. А у них уже все дуже-дуже слабо. Прикинь, двадцять третя хвиля, все. Йому просто габелики. Я ще ще поставлю сюди ось ультимейта. Та й все.
Що нам ще робить? Ми вже виграли. Можемо таймстопа ще нажати. Ось один дійшов, щас другий дойде, та й пацики тут допроходять. У нього чувак уже вообще в лобі вийшов. G G напишу. А цей вообще A F K. Ну бач, як він його підставив. Просто A F K челікс і все. Просто A F K пацан. А у мене срібло перше. Сюди. І двадцять п'ять щитів дало. Мені треба, виходить, п'ять раз виграти для того, щоб було срібло два. Прикинь. Срібло перше. Оце ми викачали. <laughs> Були другою бронзою, вже срібло перше. Оце я понімаю. Там далі друге, третє, а там і голда вже рядом, а там і топ не за горами. Так що до топу ми по-любому будемо пробувати якось добиратись. Я думаю, що шанси у нас будуть великі дуже, щоб туди залізти. А поки що, напевно, на цьому будемо завершувати. Кстати, срібло два гарно виглядає. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.